Катерина Бабкіна. І ще ця весна, та ж такої ніхто її не просив. Обабіч поранених трас принишкли тіні птахів. Завмерли міста, нетрепетно чекаючи перших злив, але у судомах скорботи за втратами матерів. Кривавий туман стелитиметься поміж темних дерев, і в зел, що в полях повстануть, буде чорне зерно. Але ця весна, вона ж все одно своє забере. І ще ця весна, вона також своє віддасть все одно. Пролиється сяйвом цілющих вихорів золотих у кожні зболені груди, у кожне серце тісне, і буде певне майбутнє, і буде небо ясне. І ті всі, котрі залишаться, будуть жити за тих, хто не.
Галина Калина. Мені без тебе не треба неба. Мені без тебе не треба неба, не треба ночі, не треба днів. Мені без тебе землі не треба, мені не треба без тебе слів. Тому тримайся, збирай всі сили, мої молитви твоя броня. Мені без тебе ніщо не миле. Я не жила ще, повір, ні дня. Я все блукала, я все шукала собі розради в рутині днів. І не працюють чужі поради, не розуміє, хто так не жив. Жити чеканням, в серці надія, що зійде сонце нового дня. Ти лиш тримайся, я в тебе вірю, моя молитва, твоя броня.
Мар'яна Савка. Марко Терен. Що з нами збудеться, мила, що з нами стане? Вітер сліпий жебракує поміж містами, мох проростає дахами, тоншають стіни. Те, що здавалось непевним, стало постійним. Те, що здавалось далеким, стало свідомим. Хочу додому, чуєш? Я хочу додому. Спогад пече, розлука гірчить безпідставно. Що з нами збудеться, мила, що з нами стане? Там, де здавалось завтра, настало сьогодні, наші тіла годовані, душі голодні, і уві сні так беззахисно і підсвідомо. Хочу додому, мила, я хочу додому.
Наталя Карпенко. Війна. Війна, порожні вулиці, сирени, укриття. Вдягає ляльку поспіхом загублене дитя. Вломились визволителі злодюгами у дім. Поборемо, здолаємо, дамо вогню усім. Ніколи не пробачимо загарбницьку орду, за долі покалічені, за сльози і біду. Війна, летять над згарищем лелеки й журавлі, і вперто лізе паросток зелений з-під землі.
Тетяна Семенченко. Наш дух міцний. За що ти, Каїн, Авеля вбиваєш? До рук чому узяв ти автомат? Навіщо мирний люд життя лишаєш? Який ти нам до біса старший брат? Одвіку завидющі в тебе очі, загарбати волів би цілий світ. Ми ж зроду до чужого неохочі, але й чіпати нашого не слід. Повстанемо пліч-опліч, не здамося, в єднанні запорука перемог. Щоб націю здолати не вдалося, на нашім боці правда, віра, Бог. А ти, проклятий Каїн, начувайся, хай згине твоє військо сатанинське, покайся перед Авелем, покайся за те, що цілиш в серце українське. Наш дух міцний не знищити, не вбити, підтримку маєм Божого плеча. Прийшов ти, Каїн, вільний люд бомбити, сконаєш сам від судного меча.
Аліна Войтенко. А скоро Великдень. А скоро Великдень, та бачиш, війна, так склалося з нами наразі, і плаче в куточку холодна весна, їй гірко, як нам, бідоласі. А скоро Великдень, і скоро свята, прийде золоте воскресіння, а моя країна нестиме Христа, нестиме заради спасіння. Стоятиме там серед чорних руїн, заплакана, змучена, боса, гарматний в вухах колотиме дзвін і холод кривавий по косах. А скоро Великдень, для чого війна? Для чого постріляні груди? І ця не по-людськи висока ціна безглуздим наказом від Юди. А скоро Великдень, та бачиш, війна.
Та бачиш, у нас катастрофа. Тепер у нас своя болюча ціна. Тепер у нас своя Голгофа.